Для більшості з нас автомобіль давно не залізо, нафаршироване сучасною електронікою. Це друг, підопічний, член родини врешті-решт. У нього буває поганий настрій, хвороби, з ним можуть трапитися будь-які форс-мажорні ситуації. І ми, як власники, маємо знати, як з найменшими втратами з них виходити. У деяких автолюбителів досі живе міф про те, що загорітися може тільки старий автомобіль. Водночас досвід показує: електропроводка, електроприлади, пальне, синтетичні матеріали – не найкращі сусіди у будь-якій машині, незалежно від року її народження. 31 розділ правил дорожнього руху повідомляє, що у будь-якому автомобілі обов'язково має бути вогнегасник, який повинен лежати у доступному місці і у жодному разі не у багажнику.
В легковой автомобиль используются, как правило, это порошковые огнетушители. Правилами дорожного движения и постановлением Кабинета министров рекомендованы огнетушители с массой огнетушащего заряда 2 килограмма. Можно еще использовать аэрозольные огнетушители, или также можно использовать углекислотные огнетушители.
Найпопулярніші порошкові та вуглекислотні вогнегасники. Також останнім часом автолюбителі запасаються аерозольними пристроями для гасіння пожежі. Але про все по порядку. Отже, знайомтеся, вогнегасник порошковий. Він складається з порошку для гасіння та інертного газу під тиском у 16 атмосфер. Зазвичай такі вогнегасники автомобільного калібру без проблем загасять пожежу як у моторному відсіку, так і у салоні. Але серед плюсів є і мінуси. Так, зокрема, після використання видалити порошок вогнеборець з місця пожежі буде досить непросто. Вуглекислотний вогнегасник всередині може похизуватися тільки СО2, якому вдається не тільки вдало боротися з пожежею, але й не залишати жодних слідів. Вуглекислота не тільки збиває полум'я, але й охолоджує. Але й тут без недоліків не обійшлося. Найперше, якщо вогонь заховався десь від прямолінійного удару, може виникнути повторний спалах. По-друге, під час використання у жодному разі не торкайтеся розтрубу вогнегасника, можна обпектися. Аерозольні вогнегасники не тільки надзвичайно прості у використанні, але й не дозволять поновитися пожежі у місці їхнього застосування. До того ж, вони добре охолоджують поверхню, яка буквально щойно була охоплена полум'ям.
Преимущество их в том, что может воспользоваться им даже ребенок. То есть он выглядит в виде аэрозольного баллончика.
За словами автогуру, машина може загорітися абсолютно несподівано, іноді навіть у русі. І якщо протягом 2-3 хвилин нічого не робити, за 15 хвилин залишиться тільки обгорілий шматок металу. Щоб цього не трапилося, тільки купити вогнегасник замало. Необхідно знати і як ним користуватися.
Не срабатывают огнетушители по той причине, что они каждый год подлежат техническому обслуживанию. Несмотря на то, что срок годности баллона огнетушителя составляет 10 лет, но каждый год надо их перезаряжать, потому что вот порошковые огнетушители, у них порошок в них слеживается, имеет такие свойства. Вот, и просто-напросто, если водитель купил огнетушитель, вот, порошок слежался там, естественно, что этим порошком ничего погасить невозможно.
І ще кілька порад. Купуючи вогнегасник, поцікавтеся у продавця не тільки терміном придатності, але й сертифікатом на нього. Особисто перевірте, чи без проблем витягується запобіжна чека. Занотуйте, під час пожежі у вас не буде часу шукати молоток чи пасатижі для активації вогнегасника. Обов'язково дізнайтеся, які типи пожежі йому підвладні. Для автолюбителів актуальні три: А, Б і Е. Пам'ятайте, хто поінформований, той озброєний.